Стримані, точні, сконцентровані, впевнені. Більярдист повинен зосередитися на грі, розрахувати силу удару, влучити у лузу. Цей вид спорту, який колись був забавою для обраних, став справжнім мистецтвом. У Могилеві-Подільському більярд популяризує Володимир Бурса. Вже 2 роки чоловік займається розвитком гуртка та докладає зусиль, аби його вихованці ставали справжніми професіоналами. Нещодавно вперше юні могилів-подільські віртуози взяли участь у чемпіонаті України, який проходив у місті Чернівці.
Ми вже провели свій перший чемпіонат України серед молоді, на якому приймали участь 69 учасників. Було чудово, класна атмосфера, дітям сподобалось. Я думаю, що за підтримки міської ради буде у нас така можливість їздити в майбутньому на змагання. Вони нас підтримують, ми дуже вдячні їм.
Для хлопців більярд не тільки розвага, а й інтелектуальний вид спорту. Щоб обіграти суперника, необхідно мати свою тактику та стратегію.
Потрібно мати техніку, знати всі точки на кулі, щоб знати правильно, як бити, і головне грати головою, думати. Батько грає більярд, але він грає на рівні любителя. Я сам раніше займався боротьбою, але в мене була травма, і тому я не міг продовжити. І я, можна сказати, мене батько затягнув такий вид спорту, як більярд.
Більярд – гра багатогранна і захоплює в будь-якому віці. Найменшому вихованцю гуртка 8 років. А Максим Баукін займається більярдом вже 1,5 роки. За цей час навчився різним технікам більярдного спорту. Участь у чемпіонаті України для хлопця – це вже чималий результат. Як розповів сам Максим, під час гри з суперником головне – концентрація, адже хвилювання може змінити результат не в твою користь.
Я займаюся більярдом вже десь 1,5 роки. За цей час були турніри, в яких я приймав участь, займав призові місця. Були на чемпіонаті України, де були сильні суперники і важка доволі боротьба.
Чемпіонат України не лише сприяв розвитку спортивно-інтелектуальних здібностей юних учасників, але й зміцненню дружніх відносин між тими, хто добре знається на більярді, та тими, хто лише починає опановувати його ази.